25 жовтня в селищі Бессарабське Болградського району відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України «Бессарабський борщ». Народні танці, традиційна музика, майстер-класи та смачні страви стали візитівкою цього ярмарку. Усі охочі мали можливість скуштувати страви української, гагаузької, болгарської, молдовської кухонь, зокрема гагаузьку кузу бурджу з гезмеле, болгарську чорбу з міліною, молдавську заму з плациндою та головну страву заходу – український борщ з пампушками.
Кузу бурджу варится. Наливаем воду, кидаем мясо, кипит мясо, убираем пенку всю до готовности, кидаем потом картошку, эти приправы разные, перчик, помидорчик там такое. А потом уже ставим лапшу. Будет всё это готово, в конце лапшу. А потом после лапши мы наливаем гагаузский борщ, называется борщ. Называется борщ, квас. Раньше, ну, у нас говорится по-гагаузски это борщ, а по-русски это квас. Закваска такая делается, и заливаем в конце, и всё подаётся. Квас делается из отруби и кукурузная мука. Кукурузная мука, отруби, и там заквасивается, горячую воду там наливаете, какие приправы ставим, заквасиваем и накрываем его. И оно заквасится, до утра заквашивается, и вот эту водичку мы её берём, это для борща. Остаток остаётся, можно заваривать опять, заливать опять на второй раз.
Bizim imeklär iyin, tatlı taa doyunca.
Днеска представляем изысканное блюдо. Чорба, българска чорба. Кроме чорбата, българите още правят галушки от зелень, галушки от лозови листа, мелина, тиквеник. Но най-особеното туй чорба, българска чорба. Чорбата се готви 2 часа. Пока се припенва, де тя се припенва, де се вари месото, се приготвя заправката. Туй морколи, буряк и лук. Обжаривают на олой. Но най-главното на тази чорба изисканото туй боб. Без боб-то туй не е чорба, туй се ще борщ. Подава се с зеления копър или петрушка и сина лъжица каймак. Подават чорбата в дълбока чиния, потому что тя очень много вместительна, жидкости много там, много там.
Аз ви желая да посетите нашето подворие и да попробвате българската чорба.
Сьогодні на нашій благодійній ярмарці ми презентуємо молдавську дзаму. Молдавська дзама готується особисто. Там такі, особисто повинна бути курка домашня. Вона придає неперевершений смак цій страві. Молдавани її готують на обід, подається така страва. Вона вважається повсякденною стравою, готується з домашньої лапши, яка робиться вручну. Сюди також додається ліуштян. Це молдавська така трава, на українській мові вона називається любисток. Вона теж придає цій страві особистий смак. Ну, а щоб страва получилася у нас найсмачнішою, ми додаємо трошки гарного настрою. Poftă bună!
Український борщ. Ну, у кожної господині завжди є якийсь свій секрет. Наш основний один маленький секретик, це теж додає смаку, це справжній буряковий квас домашній. Це треба настоювати. Бачите, який він? Шматочки буряка, який він прозорий. Він повинен перебродити. Додається цукор. Можна в зажарку додавати, щоб не губився колір борщу. Тоді він червоний, рубіновий, красивий. Смачного!
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».